Интересно, Сингента зекономила, вернее, ну, ваші гібриди зекономлять бабки на, ну, по, по сравнению з ціною Сингенти. Це самий головний вопрос. А я дивлюся, що воно може і взагалі менше дасть.
Так, у нас демоділяночка, уборка демоділяночки, два наші гібрида, Альфа та Саксон. Що ми зараз робимо, розкажіть, будь ласка.
Ми зараз заміряємо.
Заміряємо, скільки ми туди і назад зробимо і скільки це буде гектар.
Е, да. Скільки це буде гектарів? По нулям виставили.
По нулям виставили, заміряємо, скільки це буде гектарів, потім
Ну, зараз проход зробимо туди, це буде десять рядків, бо у нас шістнадцять же ж посіяно. І потім просто висчитаємо, по скільки це буде шістнадцять гектар по, ге- по гектару. Ну, в смислі.
висипемо і будемо знати точну урожайність, правильно?
Да, іменно так.
Стартуємо. Так, проїхали ми в одну сторону і скільки у нас?
нуль двадцять дев'ять гектара.
тридцять соток виходить, так?
Да.
Зараз їдемо назад.
У нас шістнадцять рядків. десять рядків ми скосили, це тридцять соток. Тобто рядок ділиться на десять, ну тридцять соток ділимо на десять і умножаємо на шістнадцять рядків. Це виходить площа, правильно?
Правильно.
Правильно. На десять умножаєш на шістнадцять.
Три, три, три сотки.
три сотки на шістнадцять.
Три сотки рядок.
Три сотки рядок виходить, да?
Да.
шістнадцять множимо на три сотки.
сорок вісім соток.
А можеш показати?
Ну, шістнадцять на три.
Виходить сорок вісім соток, так?
Да, сорок вісім соток.
Розкажіть, будь ласка, що ви можете сказати про наші два гібриди, які висівали в цьому році на демополі? Так, ви ж їх від начала, від посіва до уборки за ними стежили, як говориться.
Перший раз я сію еліту Селект. То чим вони відрізняються, це тим, що, ну, вони високорослі раз. З самого начала, е, ну, вони, скажімо так, трошки пізніше всіх зійшли і трошки на старті були відставали, але потім нагнали масу, е, рост. Ну, в принципі, в таку спеку дивимося, що і корзинка є. І я думаю, що результат должен бути не як. Ну, не дуже поганий. Як на цей рік, я думаю, не дуже поганий должен бути результат.
Де ми висіваємо демополе, скажіть, будь ласка.
Е, район, да. Це Софіївський, е, з- е, зараз Криворожський, раніше Софіївський район, село Червоне Поле Дніпропетровської області.
Да, район, село.
Як познайомились з компанією Еліта Селект? Розкажете, будь ласка, познайомились.
Познайомилися на Ютубі, я дивився, но косив в прошлому році в людей.
Надалі співпрацювати будемо?
А результат покаже.
Результати все вирішать. На даному полі представлено тринадцять різних гібридів. Два гібрида від нашої компанії, це Саксон та Альфа, і ще одинадцять гібридів від інших компаній. І будемо сьогодні дізнаватися, яке ж ми місце займемо. Так, а розкажіть, будь ласка, ще надалі, який у нас зараз процес? Скосили ми гібрид соняшнику Альфа, накосили сорок вісім соток, порахували і накосили там чуть-чуть щось в бункері.
Да.
Який у нас далі процес?
Далі вигружаємо прицеп. Ми замірі, там хлопці заміряють, там влагу, я так понимаю, заміряють натуру. І вес, саме головне урожайність. А далі їдемо косить далі.
У нас, у нас, в нас, в нас ваги прямо на полі.
Давай.
Який процес? Зараз висипемо, побачимо, скільки в нас п'ятдесят соток, яка вага зібрали, і зміряємо вологу. І будемо розуміти, скільки в нас сипала ЕС Альфа. У нас Альфа вісімсот двадцять.
За кілограм.
Да, це з п'ятдесяти соток, це, грубо говоря, по е, тонну шістсот сорок, грубо говоря, з гектара.
вісімсот двадцять. Ну що, як ви думаєте, яка урожайність по Альфі?
До двадцятки.
сімнадцять. сімнадцять центнер з гектара і натура чотириста тридцять. Волога п'ять і вісім.
Ну, по вологі я й не сумнівався. Ну, в принципі, сімнадцять на цей рік. Ну, таке є, звісно. Може, десь полосами дощик проходив. Ну, у нас так. Так, Саксон.
На саксончик заходимо.
Тоже один. Да, натуру що.
десять грам не дотягнув. По саксону зараз дізнаємось натуру.
Грубо говоря, грубо говоря, десять кілограм.
На полі ж був.
вісімсот тридцять один.
Мінус скільки банка?
триста дев'яносто.
вісімсот тридцять один мінус триста, чотириста сорок один.
Натура на Саксоні.
Більша натура.
Так, ладно, все, косіть. Ми з Сережкою созвонимося тоді, коли ми там. Добре, добре.
А на цьому чотириста двадцять, да, ми на Альфі?
На Альфі чотириста двадцять. Ні, чотириста тридцять.
Ладно, він казав, може завтра.
чотириста двадцять, тут на Саксоні чотириста сорок.
чотириста тридцять.
Капець. Де наша Сингента? Сингента п'ять і вісім, сімнадцять.
Саксончик сімнадцять і один.
Грубо говоря, на нуль цілих вісім десятих центнера програла українському гібриду.
Альфа сімнадцять і три. Та в основному вони всі тут плюс-мінус однаково.
Ну, плюс-мінус, да.
Плюс-мінус все однаково.
Плюс-мінус, да. Ну, тим не менше.
Подарки, подарки подарками, но у нас є ще, у нас є ще дополнительний, е, попробуй свою удачу.
Що це за лохотрон?
Ти можеш виграти там як футболку, е, так і знижку.
А Рено, Калека, Джар.
Та... Ні, Реношка вже ж забронірована на Ютубі.
То, коротше, забирай.
<laughs>
<laughs> Якби там була Реношка, я б ще.
Е, так, термосок,
А ну що саме, ну стой, дай я витягну.
Ну, бать, бать,
футболочка, футболочка.
Левой рукой тянуть надо.
батя мене везучий.
А.
Ні, це вже стопроцентова ваша футболочка, це ваша.
Подожди, а хто в нас в эту в лото забаву ти виігрував?
<coughs> А в е, лотереї це
А ну.
Я везучий був.
вже дополнительно, е, щоб було якийсь інтерес.
Там Саксон?
Давай ти, я вже вигравав в цій житті.
Там все може бути. Там може бути і десять посівних Саксона, і одна посівна Саксона, і знижка, все може бути.
Де відкривається, скажи.
Ось тут.
Ти довольний?
А то ти багато. Ой.
Я ж тебе побачив, приїхав, подовольний.
Стоп.
<laughs> Ви нас хлопцям
Так, оранжевий, красний, жовтий.
Давай.
А два можна?
Да, тут
Згоріло все. Я,
Ні, один.
От блін.
я ніколи за результатом не гнався, я
Ну візьму жовтий.
А ну відкривай.
жовтий, жовтий лідер.
Пшениця все-таки. Цвіте.
Все може бути.
Любиме моє. За...
Тако нажміть його.
Открывай. О, ёханый бабай, що то?
О, там листочок є.
рядка не було.
Отсталый человек.
Краєвий, краєвий ефект, пацан кажу, край.
Що ж я тут, бляха-муха?
Там одного рядка не було.
О, вино Альфія, ну ми його випили.
Та хай що не щиро, якщо
Та ні, ми вам відправимо новою поштою, чого. <laughs> Так що бутилочка вже з нас.
Вразумел.
Ну, все, беремо нову пошту, відправляємо вас.
Да? Альфа це перве пили, да?
Перше з вас.
Чу? Альфа це те, що перве пили.
Ні, ні, покрути. Крути. Ну, щоб був інтерес якийсь, ну там все може бути, ну.
Блакитного нема.
Не, не ковтай.
Да.
Бульбашки відчуваєш? То карбід.
Блакитного нема.
А.
Батя ж вибрав жовте, да, я б вибрав блакитне.
Да.
Ну, виберемо тоді ось зелене, диви. Ось диви ближче давай.
Да, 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 да. Кинем.
А доця, а доця любить фіолетове, підожди.
Відкривай.
<laughs>
Доця любить фіолетове.
Ні, отам зелене гадом
Але, а
Це.
буду, отлично.
прикинь, від чого ти відказався, реально.
Ні. Та нормально все, я дітям довіряю.
<laughs> На.
І що тут відкрили? Давай ще бутилку вина.
Інтригу, інтригу тримаємо.
Граємо далі? Чи ні?
Ще одна проба.
Ні.
Я сказав
Ще одну.
Ще одна
зелений.
Ні, тоді зелену забираємо назад.
спроба, а? <laughs>
<laughs> Помниш, були,
А вдруг ти не ту взяв, блін?
Ні, ні, вона ось зверху, диви.
спробуй ще.
Пробуй ще.
Прикинь ще ще раз. Що? Знижка п'ятдесят гривень.
Знижка п'ятдесят відсотків.
п'ятдесят гривень.
Ні, подожди, це ж відсотки.
Це ж відсотки.
Відсотки!
п'ятдесят
<laughs>
Без питань.
відсотків на еліту Селект.
Стопа!
<laughs> Без питань.
От это да!
п'ятдесят відсотків, доця.
На половину. Як це?
А?
Ціну не завищувати, блін.
Все-таки да.
А, а ти спробуй ще, да?
Ти ж, ти ж замдиректора,
Все, без питань.
Так, коротше, я набираю клієнтів.
да?
А з нас бутилочка вам.
Вам заявочку збросю.